Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги ремені для спорту. Даний аксесуар дозволяє зручно закріпити резинки для тренувань до будь-яких дверей. Він виконаний з міцного матеріалу, що гарантує надійність та довговічність. Він легко встановлюється без додаткових інструментів та підходить для більшості дверей, що дає змогу виконувати різноманітні вправи на всі групи м'язів. Завдяки компактному дизайну пристрій можна легко взяти з собою в подорож або на тренування. Підходить для людей різного рівня підготовки, від початківців до досвідчених спортсменів. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодну лампу. Ці лампочки спроєктовані для імітації вогню, надаючи приміщенню теплоту та романтичний настрій. Потужність дев'ять ват роблять їх сумісними з більшістю електричних систем. Вони можуть використовуватися в цоколях Е чотирнадцять, Е двадцять сім та Б двадцять два. Лампа має довгий термін служби та забезпечує низьке споживання енергії. Цей декоративний елемент підходить для дому, кафе, барів, готелів та інших приміщень, де потрібна ефектна та економна підсвітка. Пропонуємо до вашої уваги робот-пилосос. Це високотехнологічний пристрій для ефективного прибирання вашого дому. Оснащений лазером лідар, тому точно сканує приміщення та створює точні карти, забезпечуючи оптимальний маршрут прибирання. Висока потужність всмоктування дозволяє ефективно усувати пил, бруд та дрібні частки з різних поверхонь. Крім того, він має ультрафіолетову лампу для дезінфекції, що допомагає знищувати бактерії та мікроби. Завдяки технології Time of Flight робот точно визначає відстань до перешкод. Ви можете встановлювати обмеження для певних зон через спеціальний додаток для смартфона. Пропонуємо до вашої уваги високоякісний проєктор. Даний пристрій підтримує роздільну здатність Full H D, два К та чотири К. Проєктор забезпечує яскраве та чітке зображення, яке підходить для перегляду фільмів, презентацій або ігор. Завдяки вбудованому Wi-Fi та операційній системі Android, проєктор дозволяє легко підключатися до інтернету для перегляду потокового відео. Це забезпечує безліч можливостей для розваг, включаючи перегляд улюблених фільмів, серіалів або відео на YouTube. Також відрізняється компактним дизайном та простотою у використанні.
Пропонуємо до вашої уваги дифузор в авто. Це стильний та функціональний автомобільний аксесуар для створення приємного запаху в салоні. Він розроблений для надійного розміщення у вентиляційному отворі вашого автомобіля. Дифузор також виконує функцію зволожувача повітря, випускаючи пар з ефірних олій для покращення якості повітря у вашому автомобілі. Завдяки тихій та ефективній роботі він забезпечує заспокійливу та освіжаючу атмосферу під час ваших подорожей.